Зв'яжіться, будь ласка, з волонтерським пунктом на автовокзалі, щоб зустріли, це фотографію цього бородавки передають.
Олександр Терещенко – колишній військовослужбовець 79-ї аеромобільної бригади. Нині очолює Миколаївську філію Української асоціації інвалідів АТО. Щодня наради та робочі зустрічі в різних частинах міста. Звичайна робота звичайного громадського активіста. Але яких зусиль це потребує, знає лише він.
Его можно сравнить с перочинным ножом, потому что этот человек вмещает в себя столько качеств, хороших качеств человека, и умудряется работать в очень многих направлениях.
2,5 роки тому Олександр був на межі життя та смерті. Під час бою в Донецькому аеропорту ворожа граната влетіла в укриття, де знаходилися кіборги. Олександр намагався її виконати, утім вибух стався надто близько. Хоча чоловік врятував життя бойових товаришів, сам втратив обидві руки та сильно пошкодив око. Дніпровські лікарі зробили майже неможливе, і за кілька місяців в рідному місті Олександра зустрічали як героя.
Спасибо вам, спасибо большое.
Далі довгий курс лікування та реабілітації. Весь час поруч була дружина та вже дорослі син та донька.
Подходите, но уже обняться хочу.
Олександр, незважаючи на інвалідність, будь-за що вирішив повернутися до повноцінного життя та допомогти зробити це іншим.
Я раньше все делал руками, то оператором был, то инженером, а сейчас, ну, как-то ты просто сидеть на диване и там, или ходить в школу рассказывать всякие боевые истории, как-то не по мне. Хотелось приносить пользу, ну, может быть, громко сказано, обществу.
Учасник АТО Ілля Шполянський, який і створив осередок Української асоціації інвалідів АТО в Миколаєві, каже, лише познайомився з Олександром, зрозумів, саме ця людина має очолити організацію.
Якщо ми опікуємося інвалідами, то саме людина, яка представляє таку категорію, повинна керувати такою організацією. Олександр з одного боку має величезні організаторські таланти та досить високий фах, а з іншого боку він користується величезною повагою, і між нами повне порозуміння по усіх питаннях.
У 2016 році Миколаївська філія Української асоціації інвалідів АТО реалізувала півтора десятки проєктів, спрямованих на допомогу інвалідам та ветеранам АТО, матерям та дружинам загиблих, переселенцям з Донбасу тощо. Один з проєктів, який започаткував саме Терещенко – бізнес-інкубатор для учасників АТО, переселенців та осіб з інвалідністю.
Завдяки участі в ньому колишні військовослужбовці отримали фахові знання та створили власне підприємство з виробництва металевих конструкцій.
Здравствуйте. Тепло у вас.
Нині тут працюють п'ятеро осіб. З них два інваліда та один переселенець з Донбасу. Перші замовлення отримали від Міноборони. Для полігону «Широкий лан» виготовили душові кабіни.
Такой знаковый проект, поскольку мы сразу вкладывали в это смысл, когда демобилизованные воины АТО делают для армии что-то своими руками. Это и надежно, потому что ребята сами все проходили, не сделают, что попало. И армия поддерживает демобилизованных, ну, то есть всесторонне.
Нове замовлення вже від міста – пандуси для інвалідів.
А, это в самом подъезде?
Да, это внутренний пандус.
Слышишь, а вот это выдержит?
Да. Так мы ж уже установили 4 пандуса таких.
Директор підприємства Денис Жуковський каже, Олександр заряджає своєю енергією усіх.
О, на Александра мы смотрим и вдохновляемся, понимаем, что у нас все хорошо.
Цьогоріч розпочався другий бізнес-інкубатор. В ньому планують навчити 150 осіб та започаткувати 20 нових бізнес-проєктів. Олександр також очолює міський центр допомоги демобілізованим і напряму співробітничає з департаментом соцзахисту. Він впевнений, хлопці, які пройшли війну, мають бути залучені до роботи в органах місцевого самоврядування. Підготувати їх до цього – одне з завдань організації.
На новом месте вас.
В вересні 2014 року в Миколаєві було прийнято одну з перших в Україні програм соціальної підтримки учасників АТО та їхніх сімей. Директор департаменту праці та соцзахисту міськвиконкому Сергій Бондаренко стверджує, багато проєктів реалізується саме завдяки ініціативі Олександра Терещенко.
Если вдруг мы не вышли на то, решено, не решено, он обязательно напомнит, он обязательно, опять же, мягко поинтересуется. То, что мы с тобой договорились, оно должно быть решено.
Дуже важливо, розповідає Олександр, не лише допомогти в роботі, а й налагодити відпочинок ветеранів та інвалідів АТО. Каже, саме у вільний час на самоті людям з інвалідністю буває важко, а позбутися сумних думок та отримати підтримку друзів можна завдяки спорту.
Это сделали специально для ребят, которые были в зоне АТО, которые сейчас воюют, приезжают отдыхать. Делают для развлечения, для их досуга, для того, чтобы они не заглядывали там в рюмочку, не напивались. А вообще где-то развлекались, это общение с людьми не дает человеку подумать, что он никому не нужен.
В неділю традиційний більярд. Щотижневий турнір без будь-якої оплати влаштував місцевий підприємець.
Мы все хотим жить в мирной стране.
И по кирпичику каждый может эту мирную жизнь делать. И тем ребятам, которые возвращаются с фронта, шаг за шагом им приходится возвращаться в эту мирную жизнь. Ну и мы, предприниматели, должны для этого все делать, должны помогать.
И до войны я очень активно занимался спортом, поэтому лучше нечего и придумывать. Кроме того, и психологическое расслабление, и своего рода психологическая реабилитация.
Своєю головною задачею Олександр бачить не лише виховання толерантного ставлення до людей з інвалідністю, а сприйняття їх як повноцінних членів суспільства.
Я понял, что для человека с инвалидностью самое главное – это воспринимать его точно так же, не надо никого жалеть. Главное относиться как, ну, не хотел сказать к равным, но тут нет никакого неравенства, собственно говоря, я не чувствую себя человеком второго сорта.